Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
А що ти тут робиш?
Прийшов з сином поспілкуватись. Я маю право.
А мені здається, що він сам з тобою спілкуватись не захоче.
Хто там? О, а чого це чорти цього зрадника принесли? Іди геть звідси.
Ну, Костю. Костя, чому ти так одразу?
Мотай звідси, кажу.
Прибери руки, пацан.
Ти мені ще й наказувати будеш?
Ну, припиніть! Припиніть, кажу! Припини! Припини!
Мам, ти чого репетуєш? Привіт, тато.
Ага.
Того дня до Інги завітав колишній чоловік Павло. Він кинув їх із сином декілька років тому і з тих пір не з'являвся. Тепер Павло виказав бажання бачитися з Костянтином. Інга була проти цих зустрічей, тим більше після того, як їй примарилася бійка сина з батьком. Але все ж таки жінка вагалася, чи правильно вона вчиняє, відмовляючи Костянтина від спілкування із батьком. Тому Інга і вирішила спитати поради у бабусі.
Стільки років від Пашки ні слуху, ні духу не було. А тут приходить. З сином хоче бачитись. А я не хочу, щоб він з ним бачився після того, як він нас кинув.
Бачу, видіння в тебе було. Розказуй, що побачила?
Мені раптом здалося, що Паша з Костею щепились і б'ються до крові.
Недобрий знак.
Так, я розумію. І що це означає?
У тебе при собі є річ сина. Дай мені її.
Точно, планшет Костін. Він мені його зранку дав, щоб я в дорозі дивилася фільми. Ось.
Бачу, хорошого хлопця ти виховала. А от на батька він дуже ображений.
О, звісно.
Але скоро він сам почне з ним спілкуватися.
От цього я й боюся.
І не дарма боїшся. Їм дійсно не можна бачитися. Має пройти деякий час, аби минула образа. А поки не дозволяй синові спілкуватися з батьком, бо інакше сина втратиш.
За декілька днів Павло знову прийшов до Інги. Він сказав, що хоче побачити сина, але жінка після слів бабусі була налаштована категорично проти цього.
Інга, я хочу сина побачити.
А чого ж ти раніше про нього не згадував?
Тому що він вже дорослий. І зараз ми з ним можемо знайти спільну мову.
Ти кинув нас.
Кинув. Але не вас, а тебе. А сина я завжди любив. Грошима допомагав.
Любив? Ти жодного разу до нього не прийшов. А Костік так чекав на тебе.
Інга, я знаю, що я усюди винний, але я не хочу бути чужим для свого власного сина.
Чужим? Та ти чужим став для нього ще кілька років тому, коли завів молоду коханку. А тепер йди геть до неї. Геть! Йди звідси!
Пройшло іще декілька днів. Павло більше не з'являвся у домі Інги. Жінка сподівалася, що він зрозумів, йому тут не раді, і більше не турбуватиме їх.
О, Костіку, проходь.
О, привіт.
Доброго дня.
Добрий день.
Дуже дякую. Тримайте. До побачення.
Мерсі.
Побачення.
Всього найкращого.
А ти чого це тепер ще й вдома працюєш?
Так, клієнтка попросила.
Давай допоможу. Давай. Слухай, ну ти в салоні весь день, тепер ще й вдома. Ну не можна так пахати.
А що ж мені робити? Зарплатні не вистачає, тебе он на ноги треба поставити, щоб ти інститут закінчив.
Я думав, що ми нормально живемо.
Ну так ми нормально живемо. Тому що я від жодної роботи не відмовляюсь, за все берусь. Тобі он куртку треба нову купити. А ще ти хочеш телефон на всі гроші.
До речі, з приводу телефона. Коротше, він мені вже не потрібен.
Це чому? Ти що, передумав?
Ні, не передумав, просто тато вже купив мені новий.
Батько тобі новий телефон купив. А чому ж ти мені не казав, що ти з ним бачишся?
Тому що я знав, що тобі це не сподобається.
Ще як? Він стільки років плювати на нас хотів, а ти за моєю спиною. Може, ти ще й з його новою дружиною спілкувався? М?
Так, спілкувався. І, чесно кажучи, вона гарна та прикольна.
Ну просто супер! Молодець.
Годі, мамо, я взагалі-то заради тебе це все роблю.
Заради мене?
Так, заради тебе.
От зараз мені зовсім не легше. Костю, Костю, що ти задумав? Припини, тебе ж посадять!
Ні, мамо, все не так.
Костю! А як? Костю, припини, я тебе благаю, що ти задумав, Кость?
Побачиш.
Інга була спантеличена словами Костянтина, але вона навіть і не здогадувалася, про що йдеться.
Минув тиждень. Костянтин став менше бувати вдома, пізніше повертався з інституту. Інга підозрювала, що він спілкується із батьком.
Так, сядь нормально поїж.
Не хочу. Я вже поїв.
І де це? В батька.
Так.
Кость, що ти задумав, га? Чого ти ходиш до нього?
Мамо, я вже не маленький і можу ходити куди захочу.
Тільки не до батька.
А от і навпаки. Він мені запропонував пожити у нього. І я погодився.
Цього ще не вистачало.
Жінка не знала, яку мету переслідує її син, і тепер боялася, аби й справді не сталося біди. Наступного дня Інга відпросилася з роботи раніше, аби ще раз поговорити із Костянтином.
А куди це ти збираєшся?
Я ж казав, що їду до батька.
З усіма речами?
Но я планував не на 2 дні до нього.
Чому це?
Я тобі вже все пояснив і більше пояснити поки що не можу.
Ні, я тебе нікуди не пущу. Ти нікуди не підеш.
Мамо, мамо, годі, годі, мамо!
Ні! Ні!
Я вже дорослий і сам буду вирішувати, де мені бути.
Ти такий самий зрадник, як і твій батько. Можеш йти геть звідси.
Мам.
2 дні жінка страшенно переймалася за сина. Вона не знала, як повернути Костянтина додому, і все ще гадки не мала, що він замислив. З безвиході Інга вирішила звернутися за допомогою до самого Павла.
Паш, поговори, будь ласка, з Костею. Він має повернутись додому.
А він же в нас, здається, вже дорослий, так? Сам може вирішувати, де йому бути.
О, у нас гості. <laughs> Вітаю.
І вам не хворіти. Так ти допоможеш мені з Костею?
Я не буду виганяти сина з власного дому.
Але й тут залишати його теж не можна. До того ж, я хвилюю, що він може щось накоїти.
Ну, я не думаю, що він щось накоїть. І я гадаю, що він знаходиться у нас, тому що йому тут подобається, на відміну від дому.
А я з тобою не розмовляю. Це взагалі наша сімейна справа. І прошу сторонніх в неї не влазити.
А хто тут сторонній? Паша мій чоловік, а Костя його син. А ти знаходишся в моєму домі. І не треба мені наказувати, що робити.
А може, не треба було для початку лізти в ліжка до одружених чоловіків?
Паша, а як вона зі мною розмовляє?
Інга, послухай, давай обійдемось без скандалів, добре?
А я не збираюсь скандалити. Але й вислуховувати цю лярву я теж не збираюсь.
Знаєш що?
Що?
Якщо ти чекаєш, що я вижену сина з власного дому, то цього не буде. Це зрозуміло?
Так. Я зрозуміла, що я взагалі дарма сюди прийшла. Від тебе допомоги не дочекаєшся.
Через Валентину Інга так і не змогла відверто поговорити із колишнім чоловіком. Костянтин жив у Павла вже декілька днів. Хвилюючись, аби син нічого не утнув, жінка вирішила прийти до його інституту, аби ще раз спробувати вмовити Костянтина повернутися додому.
Костя, що відбувається? Ану, пусти його, стерво!
Мамо, заспокойся, ти чого?
Костю, що ти робиш? Це жінка твого батька! Ану, не чіпай його!
Мамо!
А я в тебе дозволу не питала. І ми з Костю що хочемо, то й робимо.
Що?
Пішли звідси.
Куди це ви зібрались, Костю?
Інга нарешті зрозуміла, про яку помсту говорив син.
Костю, зачекай, Костя!
Але Костянтин виглядав насправді закоханим у Валентину. Тож розгублена жінка поїхала до бабусі.
Доброго дня.
Доброго, сідай.
Мій Костік і дружина мого колишнього чоловіка тепер коханці. Костік хотів помститися за мене Павлу. Але я зараз навіть не розумію, чи це він так мститься, чи він дійсно закохався в цю жінку.
Я ж тебе попереджала. Не треба було дозволяти їм спілкуватися.
Та я намагалася. Але Костік в мене такий пертий. Баблю, ну я не знаю, ну що мені робити? А може я Паші все розкажу про їхній роман? Нехай він з ними розбирається. М?
Ні, не можна цього робити. Тепер ти не маєш вмішуватися в справи сина. Він повинен жити своїм розумом.
Але я не можу дивитися, як це стерво лізе на нього.
Дай руку. У тебе вдома стоїть велике дзеркало.
Так, стоїть в коридорі. Це для роботи. До мене клієнти додому приходять.
Візьми маленьке дзеркало і постав на 3 дні напроти великого.
Так.
Потім принеси мені його.
Угу.
Тоді я побачу, що руйнує стосунки в твоїй родині. Тоді зможу сказати, що тобі робити.
Так, дякую. Я зрозуміла, все зроблю.
Того вечора Інга зробила так, як наказувала бабуся. Поставила у коридорі маленьке дзеркало навпроти великого.
Костя, ти повернувся? Боже, я така рада. Проходь. А ти їсти будеш? Голодний?
Мам,
Що? Щось сталося?
Тато нас з Валею спалив. І вигнав.
Ти сам винен. Не треба було взагалі зв'язуватися з цією сімейкою.
Я покохав Валю. Вона зараз у подруги, але потім я знайду нам квартиру.
Яку квартиру? Костю, ти студент, на що ви жити будете?
Я переведусь на заочне і так і знайду собі роботу.
Ай, не мели дурниць, Костю! Слухай, ти заспокойся. Забудеш ту Вальку. І все владнається. М? Ти мій хороший.
Костянтин вже 3 дні жив вдома. Інга була рада, що син повернувся, але її непокоїло те, що він став замкнутим. Жінці здавалося, що Костянтин щось від неї приховує.
А що ти дивишся?
Та таке? Дещо по навчанню.
Кость, у тебе від мене з'явилися якісь секрети? Останнім часом ти зі мною зовсім не розмовляєш. Ну, ніби уникаєш мене. Кость, подивись на мене. Ти на щось на мене ображаєшся?
Та ні. Тобі здалось. Я відкрию.
Та пропусти мене! Так, де вона?
Її тут немає, вона у подруги.
Ах ти ж чортів малий інтриган, а? Хочеш мою сім'ю зруйнувати, а?
У нас з Валею буде своя сім'я.
Що? Та ти подивися на себе, малий. На що ви жити будете, а? Де ви будете жити? Тут?
Ми зніматимемо квартиру. Я вже оформився на заочне. І вже знайшов собі роботу. Дочекайся зарплатні, і все буде добре.
Костя, що ти таке говориш? Тобі треба вчитись нормально, Кость!
Ой-ой-ой, а то ти не знала, що після того, як я їх застукав, вона за ним побігла. Ну, дякую тобі, синку. Дякую. Допоміг своєму батькові, а? Як міг.
Так, стоп, я щось нічого не розумію.
Чого тут незрозумілого? Валя вже подала на розлучення. Коли все оформить, ми з нею одружимось.
Що ти сказав?
Так, не чіпай мого сина! Я зараз поліцію викличу! Пусти його! Забирайся геть звідси!
Ми з тобою ще не закінчили.
Костю, ти що, іще з нею? Ти ж вже помстився, навіщо це?
Ти що, не розумієш? Я дійсно Валю люблю. І буду з нею. Хочеш ти цього? Чи ні?
Через декілька днів Павло запросив Інгу до себе, щоб поговорити.
Ти пробач мене за той скандал. Ну, просто мене зло взяло. Ну, навіть не скільки за те, що Валя мені рога наставила, а що рідний син ось так от повівся.
Ну, а хто в цьому винуватий? Ти ж сам їх познайомив. Вона в тебе ще те нагле стерво.
Костік, він же... Він хлопчик ще зовсім. Вона може йому все життя скалічити.
Інга, ти не засмучуйся, я що-небудь придумаю. Ми що-небудь придумаємо.
Ми?
Інга зрозуміла, що вона усе ще продовжує любити Павла, і що всі ці роки після розлучення вона дуже сумувала за ним. Інга провела ніч із Павлом і повернулася додому тільки вранці.
Доброго ранку.
Привіт.
І де ти була? Чому не відповідала на дзвінки?
В мене, здається, телефон розрядився.
Може, все ж таки скажеш, де ти була?
Ну, я була у Свєтки, у подруги. Ну, ти знаєш Свєтку. Язиками зачепились. Ой, до ранку досиділи.
Ага. Тільки от я дзвонив тьоть Світі, і вона казала, що тебе у неї немає.
Кость, а тобі не здається, що я вже занадто доросла для допитів? Врешті-решт, в мене може бути своє власне життя.
Чекай. Ти що була з ним? З батьком?
А якщо і так?
Повірити не можу. Ти всі ці роки злилася на нього, називала зрадником, ненавиділа.
Так злилася, тому що він нас кинув. Але я завжди сподівалася, що він все ж таки до нас повернеться.
І що? Ти тепер його пробачиш? В тобі хоч капля гордості є?
А в тобі є? Сам недоїдки за батьком підбираєш.
Добре. Хочеш жити зі зрадником? Живи. А я вже майже знайшов квартиру, де буду жити разом з Валею.
Пройшло декілька днів. Інга зустрічалася з Павлом потайки від Костянтина. Жінка хотіла помиритися із сином, але й розлучитися з Павлом вона не могла.
Доброго дня.
Сідай.
Баблю, я зовсім заплуталась. Ми з Павлом почали знову зустрічатися. А Костік, він здогадався і тепер злиться на мене. А я так не можу. За стільки років я так і не змогла розлюбити Пашу.
Дай мені дзеркало, яке принесла.
Коріння усіх бід твоїх в тому, що ти сама собі волосся стрижеш.
Так, іноді стрижу сама себе.
Є така прикмета. Сама себе стрижеш, щастя собі відрізаєш. От тому у твоїй родині все догори дригом і пішло. І ви всі один з одним тепер сваритеся.
А як же ж тепер це виправити?
По-перше, перестань саму себе стригти.
Добре.
А по-друге, маєш провести один обряд.
Так.
Розчеши волосся, а те, що залишиться на гребінці, заверни у папірець і спали перед порогом зі словами: «Біди свої відганяю, сина свого повертаю, попіл розтопчи». Зрозуміла?
Так, все зроблю. Дякую.
Коли Інга повернулася додому, Костянтина там іще не було.
Кость! Костя, а ти де? Кость!
Побачивши, що речей сина немає, Інга зрозуміла, що той, як і обіцяв, переїхав до орендованої квартири. Аби помиритися з Костянтином та при цьому не втратити Павла, Інга за порадою бабусі поспішила виконати обряд. Жінка розчесала волосся, зібрала його із розчіски і загорнула у папірець. Потім Інга вийшла на сходовий майданчик, підпалила волосся біля порогу своєї квартири та вимовила закляття.
Біди усі відганяю, сина свого повертаю. Біди усі відганяю, сина свого повертаю. Біди усі відганяю, сина свого повертаю.
Жінка провела обряд точнісінько так, як і наказувала їй бабуся. Вона сподівалася, що Костянтин скоро повернеться і не буде проти того, щоб у його батьків почалося нове спільне життя.
Костік!
Привіт.
Ти з речами?
Так. Я посварився з Валею. Вона каже, що я малий і дурний. Здається, що вона хоче повернутися до батька.
Що?
Інга була неприємно здивована такою новиною, адже вона не хотіла, щоб Павло знову був із Валентиною. Наступного ранку жінка не витримала і вирішила приїхати до нього додому, аби все з'ясувати. Несподівано біля під'їзду Інга побачила Павла та Валентину.
Ну, слухай, ну,
До побачення.
як хочеш. Можеш забирати своїх мужиків. Вони мені більше не потрібні.
Що це було?
Валька забула у мене деякі документи, я їх віддав. Все, більше ніколи не хочу її бачити.
А що до мене?
А щодо тебе, Інга, я дуже сподіваюся, ти мене пробачиш. Я хочу повернутися.
Пашка.
Інга іще довго переймалася через те, щоб Павло не зрадив їй вдруге. Але після обряду і після того, як вона припинила сама собі підрізати волосся, життя у її родині налагодилося. Павло був вірним їй, а Костянтин помирився із батьком і згодом знайшов собі нову дівчину, свою однолітку. Бабуся каже, що стригти саму себе погана прикмета, бо так можна назавжди відрізати своє щастя.